Мирного вам дня, любителі гострого! Презентую вашій увазі завершену роботу шкірники в моєму авторському виконанні. На шкіряних чохлах розташований логотип моєї родинної майстерні в чорному і коричневому виконанні з накладками термоясень і накладками горіх. Але немаловажливо, це відео відрізняється від попередніх, тому що на одному відео у мене не було двох шкурників з різними видами заточки. А саме, про що йде мова? Спуск від обуха. Ось ви бачите спуск від обуха і заточка мікрофаска. І заточка 10 кут. Ось так вони виглядають. 10-й кут має максимально агресивний різ, як скальпель. Заточка мікрофаска також має бритвений різ, але не такий агресивний, як 10-й кут. Під час використання, якщо буде спуск від обуху, можна використовувати на кухні, так як і цей можна використовувати на кухні. Але от заточка мікрофаска і спуск від обуха, якщо будете різати, наприклад, цибульку або інші там овочі, то ви не будете її розколювати, ви будете її розрізати плавно. Але от, наприклад, у мене на кухні спуск від обуха лежить шкурничок, так? То інколи не вистачає агресивності різу 10-го кута. Інколи не вистачає цієї агресивності різу. Давайте подивимося, яка різниця у вазі. Оскільки спуск від обуха, тут половину металу знято. Ми подивимося, яка у нас вага. Відчувається, що цей у нас легший зі спуском від обуха. Спуск від обуха має 136 грам. 10-й кут має 173 грами. Перевіримо на різ. Заточка мікрофаска. Ну, наприклад, я коли ріжу, я чую, як він ріже. Не такий агресивний різ, як у 10-го кута. От 10-й кут ріже, звук зовсім інший.
Я відчуваю, ось ріжу папір, я відчуваю, він просто так от легенько-легенько розрізає його. Десятий кут має агресивніший різ. Але це відео я зняв для того, щоб показати вам, як відрізняються вони візуально, на вагу вони відрізняються, різниця між ними є. І візуально теж вони відрізняються. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.